На зміну незавершеній всесвітній пандемії COVID-19 в нашу країну прийшло ще одне горе – це війна. Ворог продовжує стирати з лиця землі села і міста, знищує критичну інфраструктуру, вбиває мирне населення, дітей. Людські жертви і економічні втрати впливають на наші сім'ї і суспільство загалом. Але Україна і українці з Божою допомогою тримаються. Мимоволі ми запитуємо себе, чому це нас спіткало? Чому ми повинні страждати від таких жахливих переживань, ракетних ударів, якщо Бог дійсно є? Багато людей сьогодні ламають голову над такими питаннями. Чи є який-небудь вихід із цього всього? Друзі, поспішаю сказати, що вихід є. Сьогодні на основі Біблії, живого Божого Слова, хочу подивитися з вами на День надії, що гряде. Ця надія подарована нам Богом в Ісусі Христі. Він один є надійним виходом для нас і для всього світу, який впритул зіткнувся зі страхітливою загрозою ядерної війни. На сторінках Святого Писання Ісус представлений тим, хто піклується про нас, про наше сьогодення та про наше майбутнє, тим, хто є нашим Творцем і Спасителем. Слово Боже повідомляє, що Він незабаром знову прийде, щоби забрати нас до вічного дому, де не буде горя, страждань, біди і смерті. Перші сторінки Біблії знайомлять нас з Богом Творцем, який протягом 7 днів створив усе необхідне для життя на землі. Шостого дня Він створив людину, але не так, як усе інше творіння, а по-особливому, за своєю подобою, за своїм образом. Згідно з Біблією, Творцем усього є Ісус Христос. Апостол Павло в першому розділі послання до Колосян пише: «В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, через нього і для нього створене. Він раніш усього, і все існує в ньому».
У нас може виникнути запитання, як Христос, народжений від Діви 4000 років після часу творіння, міг бути Творцем? Слово Боже говорить, що Вифлеємське немовля – це той самий вічний Бог, що перевтілився і з'явився серед нас. Коли вже дорослий Ісус сказав про це скептично налаштованим фарисеям, вони схопили каміння, щоби убити його. Вони розуміли, що цим він стверджував свою божественність. Біблія недвозначно говорить, що Ісус є Богом-творцем усього видимого і невидимого. Він створив людину на свій образ і подобу. Зі сторінок Старого Завіту ми дізнаємося, як Господь терпляче навчав правдивих доріг обраний ним народ. Часто вони відверталися від свого Бога-Творця, але завжди був залишок, який вірив і корився Господу. Сьогодні це не змінилося. Історія повторюється. Бог залишається нескінченно терплячим до свого народу і завжди заохочує нас прийняти Його волю, що є найкращою для нас. Біблія повідомляє про трагічну історію зародження гріха і про те, як він увійшов у людське життя, зіпсувавши прекрасне Боже творіння і принісши смерть. Проте Бог залишив нам чудові обітниці про краще майбутнє, які вселяють надію. 2000 років тому на нашу землю прийшов Месія, щоби кинути виклик сатані, ворогові Бога і людини. Він взяв на себе гріхи світу, примиривши грішників з Богом, і привів нас до повної гармонії з Ним, як було на початку. Після здійсненого на Голгофі плану спасіння Ісус повернувся на небо і зайняв місце нашого первосвященника в присутності Бога Отця. У 8 розділі послання до євреїв написано: «Ми маємо такого первосвященника, який сів на небі праворуч престолу величності». У 9 розділі автор пише: «Адже Христос увійшов не в рукотворну святиню, яка відображала істину, але в саме небо, щоби тепер з'явитися перед Божим обличчям за нас». Той, хто пролиттям своєї крові зробив можливим наше спасіння, тепер стоїть як наш первосвященник, служачи цією жертовною кров'ю для нашої підтримки. Ми можемо бути абсолютно впевнені у спасінні, коли віддаємо себе в Його руки. Його жертва була досконалою і повною для знищення гріха і смерті, а Його заступництво за нас вселяє мужність іти вперед. Ми в Його надійних руках.
Наше завдання полягає тільки в тому, щоб прийняти Його дар благодаті від щирого серця. Слово Боже переконливо говорить, що Ісус знову прийде. І це ще не все. Старозавітні пророки передбачали настання Дня Господнього. Вони описали його у двох вимірах – світлому і темному, як день слави і звільнення та як день мороку і жаху. Чому така подвійна картина? Різниця зумовлена тим, як ми відповімо на Божу благодать, що походить з Голгофи. Якщо ми приймаємо Христа всім серцем, то День Господній принесе нам вершину вічної радості. А якщо відкинемо Його або знехтуємо ним, тоді День Господній буде для нас днем жаху. І цей визначальний вибір ми робимо щодня – бути на стороні Христа і отримати вічність, або легковажити відносинами з Ним і втратити її навіки. Цікаво зауважити, що людська історія має три величні події. Із них дві уже виконалися. Перша – це створення світу, друга – це смерть Сина Божого на Голгофі, і третя подія, що відбудеться в недалекому майбутньому – це славне друге пришестя Ісуса. Всі ці три етапи свідчать про те, що Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий об'єднані у великій праці нашого з вами спасіння. Під час свого земного служіння Ісус зіткнувся з популярною, але хибною ідеєю про те, що Бог настільки великий і далекий, що ми ніколи не зможемо наблизитися до Нього. Проте Ісус, не применшуючи велич Бога, перевернув таке хибне уявлення з ніг на голову, адже насправді Бог виявляє інтерес до найдрібніших деталей нашого життя. Його турбота про нас настільки глибока, що Він говорить нам: «У вас усе волосся на голові пораховане». Напевно, ніхто з нас не виявляв такого інтересу до себе, щоби порахувати кількість волосся на своїй голові. Слова Христа свідчать про те, що Творець знає нас набагато краще, ніж ми знаємо себе. Він опікується нами. У своєму пророчому передбаченні Ісус сказав: «І ця Євангелія Царства буде проповідуватися по всьому світу, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець». Друзі, те, що ви дивитесь і слухаєте цю програму через засоби масової інформації, уже є частковим виконанням цього передбачення. Телеканал «Надія» є носієм найкращих новин, які коли-небудь міг почути світ про те, що цей самий Ісус, який на силу піднявся на Голгофу, несучи на собі хрест, розп'ятий і воскреслий на третій день, повернеться у великій силі і славі.
Він прийде за своїми святими, за всіма, хто приймає Його вірою. Апостол Іван у першому розділі Євангелія свого пише про винагороду, яка чекає віруючих. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. Ми маємо велику перевагу уже належати до Божого народу, у певному сенсі відтепер бути учасниками Божого Царства благодаті і насолоджуватися Його умовами. Але нам варто пам'ятати, що це лише прелюдія того, що Бог задумав для нашого майбутнього. На жаль, у нас людей коротка пам'ять. Спочатку ми раді чути і знати ці величні істини, але часто різні відволікання, проблеми і переживання витісняють десь на задній план Божу перспективу. Час біжить, і захоплення чудовою істиною зменшується. Вона стає для нас звичайною справою. Для декого віра перетворюється на простий пережиток минулого. Ми чіпляємося за беззмістовну ортодоксальність і заперечуємо силу Євангелія. Це є опис лаодикійського стану, від якого Христос закликає нас прокинутися. Слава Богу! Сьогодні ми є свідками нового життя, яке пропонує нам Господь. Ми є свідками проголошення вічного Євангелія у всіх куточках нашої країни і планети Земля. Попереду нас чекає воз'єднання з турботливим Творцем і вічне життя з Ним. Що може бути більш захоплюючим? Ісус неодноразово говорив про своє повернення в кінці світу і про те, що станеться тоді. Це також було головною темою апостолів, які були об'єднані Духом Святим у служінні. За дуже короткий час вони обійшли майже всю Римську імперію того часу, проповідуючи вічне Євангеліє. Практично в кожній книзі Нового Завіту йдеться про повернення Ісуса, а в книзі Об'явлення описуються останні події на землі. Вся Біблія від початку до кінця свідчить про прийдешню кульмінацію історії – це повернення Ісуса. Одним із найвидатніших місць Святого Писання, де це можна побачити, є пророцтво Даниїла. У чотирьох великих описах пророк передбачає розвиток земної історії, і в кожному випадку кульмінацією пророцтва є встановлення Царства Божого. У яке би пророче вікно ми з вами не заглянули, ми бачимо Христа Царем царів.
У другому розділі цієї книги подається перша пророча лінія – велика статуя із коштовних металів та її ноги, що змальовані частково із заліза та частково із глини, у пророцтві представляє всі земні царства. Після цього раптом падає камінь, що відколовся від гори і розбиває представлені статую царства на шматки. А з каменю виростає гора, яка наповнює всю землю. Це пророцтво безсумнівно вказує на царство Христа. У 44-му вірші другого розділу написано: «Воно розторощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно». Це незаперечна істина. Друга пророча лінія, що описана в сьомому розділі, представляє цілий ряд народів у вигляді звірів. Потім пророцтво переходить до сцени Великого суду, де Син Людський постає перед стародавнім днями, цебто Богом Отцем. У 14-му вірші ми читаємо: «І йому було дано владу, славу і царство, аби всі народи, племена та язики йому служили. Його влада стане вічною владою, яка не минає, його владарювання не буде призупиненим». У той момент, коли це панування перейде до Христа, Божий народ одразу вступить у свою спадщину. Послухайте пророка Даниїла ще раз. «Тоді царство, влада і велич усіх царств у всьому піднебессі будуть передані народові святих Всевишнього, царство якого вічне царство, і котрому служитимуть всі». Бути у сім'ї Христа означає мати з ним вічну славу, яку він благодаттю поділяє з усіма, хто беззастережно любить Його. А це святі Його, народ Його, покликаний до вічного життя. Зверніть увагу на те, як описує Біблія обставини на землі перед приходом Христа. Розуміння цього не тільки захистить нас від помилкових ідей, але і наповнить передчуттям цієї славної події. Неодноразово пророки Старого Завіту говорили про настання великого Дня Господнього. У цей час все земне, яке в наших очах мало значення, буде відкинуте вбік, тому що Бог знову візьме під контроль свій світ, щоби виправити його після 6000 років гріха. Запрошую вас ще раз подивитися на події, які описує пророк Даниїл.
В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу, і настане час скрути, такої скрути, якої ще ніколи не було, відколи існують люди, і аж до цього часу. Але в той час з твого народу спасеться кожний, хто виявиться записаним у книзі життя. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу і на вічну наругу. У світлі слів пророка Даниїла звернемо увагу на передбачення Ісуса про цю кульмінаційну подію віків. Найбільш повний опис другого пришестя Христа ми знаходимо в 24 розділі Євангелії від Матвія, де Ісус відповідає на запитання учнів, яка ознака твого приходу та кінця віку? Попередивши їх, що відбудеться низка жахливих подій, включаючи війни, переслідування та стихійні лиха, Він вказав, що на цьому фоні буде проповідуватися Євангелія по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Ми з вами є свідками виконання пророчих слів Ісуса Христа про час кінця, адже вони здійснюються прямо зараз. Євангелія починає проникати навіть у найвіддаленіші куточки землі. Ми бачимо навколо те саме останнє покоління, про яке говорив Ісус, людей, які одержимі матеріальними благами, які зайняті світською діяльністю і мало цікавляться Божою істиною. У 24 розділі Євангелія від Матвія є ціла серія послань, адресованих нам, християнам останніх днів. Ісус застерігає: не піддавайтеся менталітету, який говорить: «Мій пан запізнюється», бо це є спокуса жити за світськими стандартами. Ісус розповів декілька притч про своє повернення, в яких Він описав період затримки. Нам потрібно чекати Його пришестя, готуватися до Його пришестя і не втомлюватися в очікуванні. Притча про 10 дів – це класичний приклад. Питання, яке стосується нас сьогодні, полягає в тому, чи чуємо ми те, що сказав Ісус, чи не починаємо ми втомлюватися. Одним зі свідчень здорової віри є готовність чекати і працювати заради Його повернення. Часто ми задаємо питання, чому Бог не відкрив нам час повернення Христа? Жодне пророцтво не дає нам цієї дати. Насправді, Ісус каже нам, що це відомо лише Отцю. Але ми можемо бути впевнені, що коли настане той час, Ісус повернеться. Це Його урочиста обіцянка.
Друге пришестя Ісуса Христа дає остаточну відповідь на проблему смерті. Зверніть увагу на запевнення апостола Павла. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом із Ним будемо підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Нам, як християнам, не потрібно більше боятися смерті, адже Ісус здобув перемогу над цим останнім ворогом. Взявши на себе гріхи світу, Він був розп'ятий і на третій день воскрес. Ісус вийшов з могили для вічної слави, і завдяки Його воскресінню ми маємо впевненість в особистому воскресінні. Як приємно, що, стоячи на порозі вічності, ми знаємо, що принесе майбутнє. Коли Ісус повернеться у силі і славі, мертві у Христі, тобто ті, хто прожив з Ісусом своє життя і помер з надією на Його прихід, воскреснуть нетлінними, а ті, хто дочекає до цього часу живим, будуть перемінені, адже тління має зодягнутися в нетління. Тоді спасені будуть підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі і навіки будуть з Ним. Подивімося на майбутні події, що передбачені в книзі Об'явлення. Апостол Іван досить чітко говорить про майбутнє тих, хто під час своєї земної мандрівки обрав сатану замість Христа керівником свого життя. Вони будуть знищені під час пришестя Ісуса, і земля залишиться незаселеною. Сатана буде ув'язнений. У перших віршах 20 розділу Іван пише: «І побачив я ангела, який сходив з неба, і мав ключі від безодні та великий ланцюг у своїй руці. І схопив він дракона, прадавнього змія, яким є диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років». Таким чином, святі проведуть 1000 років на небесах, розслідуючи справи кожного жителя землі. Далі апостол Іван пише: «І коли скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений зі своєї в'язниці і вийде, аби зводити народи, які знаходяться на чотирьох краях землі, щоби зібрати їх на війну». Саме в цей час, як пише апостол Іван, зійде вогонь з неба від Бога і пожере їх, а диявол, який зводив їх, буде кинутий у вогняне і сірчанне озеро. Апостол Петро підхоплює цей пророчий опис майбутніх подій і пише: Земля та діла, що на ній, згорять. Ми за Його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. На цій заново створеній планеті Христос встановить своє вічне царство. У двох останніх розділах книги Об'явлення говориться про те, що вже не буде ні страждань, ні голосіння, ні болю, ні смерті, а всі спасені отримують дар вічного життя. Новий Єрусалим буде знаходитися посеред цього грандіозного нового світу у досконалій красі свого дизайнера Господа. Окрім величі та слави цього нового світу, найбільшою з усіх реальностей є те, що ми нарешті будемо вдома. Послухайте слова апостола Івана. «І буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому і побачать лице його, а імення його на їхніх чолах». Так, Слово Боже простежує історію Христа та Його народу від днів творіння до їхнього славного тріумфу. Сам Ісус викликав людський рід до існування, а на Голгофському хресті своєю пролитою кров'ю Він відновив втрачену гармонію між людьми і Богом. І зрештою, Ісус приведе нас до остаточної слави, коли ми стоятимемо біля престолу Божого. Краса цих слів полягає в тому, що вічне життя є доступним для кожного з нас. У 17 вірші 22 розділу книги Об'явлення написано: «А дух і наречена кажуть: прийди, і хто чує, нехай каже: прийди, і спраглий, нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром». Знову і знову Спаситель розширює своє запрошення, закликаючи прийти до Нього і прийняти Його дар спасіння. При цьому Ісус наділяє нас Святим Духом, щоб ми мали силу протистояти злу та гріху. Біблія розкриває перед нами важливу картину. Три особи Божества – Бог Отець, Бог Син та Бог Дух Святий – об'єднані в служінні людям. Бог зацікавлений у нашому спасінні, і це те, що мотивує нас сьогодні. Друзі, чи готові ви сьогодні виділити Ісусові перше місце у своєму житті, готуючись до зустрічі з Ним, коли Він повернеться у славі свого Отця? Ніщо інше не може зрівнятися з новим життям, яке пропонує нам Господь. Для цього зробіть Ісуса уже сьогодні Господом свого життя. Помолимось.
Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за ту славну надію, яку Ти даруєш кожному із нас, а особливо у той період часу, коли наше серце переповнене тривогою і різного роду переживанням. Ми вдячні, Господи, за те, що Ти залишив нам чудову обітницю, що Ти знову прийдеш, щоби забрати нас до себе. Ми вдячні Тобі за це святе пророче слово, яке являється світильником для кожного з нас, щоб ми могли розуміти час, в якому ми живемо, і могли належним чином оцінити своє становище у світлі Святого Писання. Допоможи нам належним чином підготуватися до зустрічі з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай ця славна надія на зустріч з нашим Господом надихає вас на життєвій вашій дорозі.